Ключовий момент це те, що в світовій глобальній політиці, маю на увазі в першу чергу американську адміністрацію, слава Богу, здається, починають відбуватися позитивні для нас події. І саме цей місяць приніс кілька, ну, не лише гучних заяв, в тому числі і Трампа відносно Росії, але і кілька дуже позитивних рішень, які допоможуть нам, безумовно, максимально пришвидшити оцей процес, щоб об'єкт, який ми з вами, Настя, традиційно обговорюємо, пошвидше зник з політичної карти світу. Так що це є максимально позитивна історія. Друга річ, яка, мені здається, є корисною і потрібною, це те, що Європа все ж таки після серії атак з боку Росії остаточно прийшла до тями. Зрозуміло, що наші попередження не були грою, що це була чесна позиція України відносно наших західних партнерів, яка Україна попереджала їх, що буде, якщо вони будуть спати. Ну от тепер Росія довела, що ми не помилялися. Здається, цей сон уже нарешті проходить. Європа починає мислити категоріями оборони, але і активної оборони. От тому це надзвичайно так само позитивний момент, який вкладається вже в нову концепцію. Ну і третє, хоча воно, я думаю, є першим, це те, що Україна методично, послідовно і, головне, дуже успішно винищує російську інфраструктуру. Майже щодня ми читаємо повідомлення про наших героїв, які регулярно зменшують можливості російської воєнної машини продовжувати війну. І це все вкупі дає мені підстави думати, що насправді вересень був для нас вельми позитивним, ну, з розумінням того, що ми так само зазнавали, на жаль, дуже щемливих втрат. Ми переживали так само російські варварські нальоти і обстріли, але від цього наш дух жодним чином не став слабшим, тому що ми знаємо, що Україна все одно переможе.
Дорогі друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, як ви можете описати вересень місяць, що вам запам'яталося. І, зокрема, не забувайте вказувати, з якого міста, з якої країни ви нас дивитеся, і також поставте вподобайку цьому відео. От ми і ви вже звернули увагу на риторику Дональда Трампа про те, що останнім часом вона змінилася.
Але для мене показовим стало і те, що змінилася риторика також наближених до Трампа осіб, таких як Джей Ді Венс, який раніше неодноразово не дуже добре висловлювався щодо України, то цього разу в інтерв'ю Fox News він сказав, що справді зараз Сполучені Штати ведуть переговори з європейцями щодо ракет «Томагавк». А він підтвердив, що адміністрація Білого дому отримала відповідний запит від України, але поки остаточного рішення щодо відправки цих ракет немає. Його буде ухвалювати безпосередньо Дональд Трамп. Ну і спецпредставник американського президента Кіт Келлог, він нагадав, що в принципі Трамп не проти, щоб Україна завдавала ударів по Росії далекобійною американською зброєю. І нібито вже наша держава навіть отримала цей дозвіл. Ось чи можна ось таку риторику, яка є сьогодні, сприймати як більш рішучу і таку, яка буде спрямована на дії? І чи дійсно на Ерефії можуть звертати увагу на ці заяви і їх аналізувати?
Ну, очевидно, <clears throat> але знаєте, Настя, мені це нагадує давні часи ще Радянського Союзу і відому тоді фразу, це було 335-те серйозне китайське попередження. Ну, я до того веду, що, можливо, <clears throat> Трамп у такий спосіб використовує, ну, останню свою карту. Бо що таке томагавк? Томагавк – це означає, що в Росії справді, <clears throat> і тут наш міністр про це сказав буквально днями дуже чітко, що в Росії більше не залишиться місць, які ми не зможемо знищити. Ну, тобто, це, так, знаєте, Урал плюс. А далі за Уралом там тільки ж ведмеді бігають, ми ж це прекрасно знаємо, тому їх то ми знищувати не будемо, ми ж люди цивілізовані, добрі. Ну, от. А оце те, що до Уралу бігає, і там, де воно виробляється для того, щоб знищувати українців, оце буде знищено. Тому оце і є те, що називається томагавк. І от у Путіна <clears throat> має бути, перед ним має постати питання. То я погоджуюсь на те, що впродовж найближчого часу почнеться справді винищення всього того, що є на європейській території поки що існуючої Росії, чи все-таки треба шукати спосіб сідати і про щось домовлятися? От я думаю, що навіть сама розмова про те, що американці передадуть нам томагавки, сама ця дискусія вже має змусити Путіна подумати про наслідки. Ну, те, що він напівбожевільний, я думаю, вже доводити нікому не потрібно. Це вже видно по його затятості, коли вже давно можна було б зупинитися. Але, скоріш за все, він розуміє, що зупинка означатиме ще гіршу ситуацію для Росії, ніж продовження цієї війни. І тому він її продовжує. Але це веде Росію в глухий кут до реальної катастрофи. І це така собі патова ситуація в Росії, коли будь-який інший хід гірше попереднього. Так що, думаю, що це теж ця дискусія відносно томагавків, навіть дискусія, буде дуже корисною для Путіна, щоб він нарешті почав розуміти, що робити далі і як бодай з найменшими для себе втратами виходити з цієї ситуації.
А от з приводу заяви Кіта Келлога, що ми отримали дозвіл бити далекобійною зброєю по території боліт, то якщо цей дозвіл є, чи буде американська зброя?
Ну, бачите, ми вже зараз маємо свою зброю, яка ось-ось має вийти в практичне застосування, але вона, безумовно, мабуть, поки що не може за своїми техніко-технічними характеристиками змагатися з американською. По дронах ми ведемо вперед, по ракетах типу «Томагавк», мабуть, ще ні. Тому, безумовно, такі ракети нам вкрай необхідні. І якщо в кінцевому рахунку рішення буде прийнято не лише про дозвіл, але ще й про постачання такого озброєння, ну от тоді, я думаю, перша ракета «Томагавк», яка знищить якийсь жирний військовий об'єкт, і стане тим аргументом, на який Путін вже не зможе не прореагувати. Ну або доведе свою недоімперію до фізичного краху, і це відбудеться доволі швидко.
Крім того, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс розкритикував Росію за відмову брати участь у переговорах з Україною щодо завершення війни. Він визнав, що російська економіка перебуває в руїнах, а всі зусилля Росії на полі бою вони дають мізерні результати. І акцентує увагу Джей Ді Венс, що Путін відмовляється як від двосторонніх переговорів, так і від навіть тристоронніх разом із Дональдом Трампом. Але вийшов Лавров, і він сказав наступне, що нібито домовились навпаки про якісь консультації. От що за консультації собі вигадав глава МЗС Росії?
Ну, чесно кажучи, я би не став надто серйозно ставитися до всіх цих заяв про консультації, тому що якщо вже навіть Трамп зрозумів, що Путін його водить навколо пальця, то всі ці заяви Лаврова, Піскова, там прес-алкашей і тому подібне, вони насправді нічого не варті, тому що це, як кажуть, сотрясіння воздуха. От. Ну і, до речі, я весь час звертаю увагу наших шановних глядачів на те, як сприймали того ж самого Лаврова в Генеральній асамблеї. Він там виступав перед порожнім залом. Ну, це просто така собі ремарка до того, як на нього тепер в світі реагують.
Ну так.
Я думаю, що так само треба реагувати і нам. Наша переговорна позиція – це герої Сил оборони, які щодня просувають наші інтереси все далі і далі вглиб Росії. І от коли вони відчують, що завтра вони підійдуть до межі, от тоді Лавров дуже швидко прибіжить з пропозиціями про припинення вогню, про компроміси, про відступи і так далі, і так далі. От, власне, на що ми повинні реагувати, а не на чергові фантазії Лаврова, тим більше, що в тому ж самому залі Генеральної асамблеї він повторив ті самі дурниці, які він повторював вже починаючи з 22-го року.
Дорогі друзі, пишіть свої коментарі, запитання до нашого гостя, обов'язково їх обговоримо також або в цьому ефірі, або вже в наступних. І, звісно, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на цей YouTube-канал. От знову ж таки про риторику Трампа всіх цікавить, а що повпливало на нього, як це взагалі трапилося, що він одного разу Путіна називав своїм другом і бажав йому успіхів, а тепер починає навпаки висловлювати своє незадоволення. І ось Daily Mail повідомляє про те, що нібито саме король Карл III став тією людиною, яка переконала Трампа змінити риторику щодо Росії. Це, зокрема, після візиту американського лідера до Великої Британії. Чи справді король має такий авторитет, точніше, що Трамп до нього прислухається, і чи міг він повпливати якось на нього?
Ну, очевидно, міг. Настя, ви знаєте, що європейці <clears throat> зрозуміли, як треба працювати з Трампом, які карети йому треба подавати, як його треба сприймати як некоронованого короля. Це йому страшно подобається. І мені здається, що ота вся обстановка, яка була в Британії, вона сприяла тому, що Трамп справді почувався на небесах від щастя. Ну, а коли людина в такому емоційному стані, то їй завжди легко продати ті речі, які тобі потрібні. І король, мені здається, цим скористався на всі 100%. Ну і давайте не забувати так само і прем'єр-міністра Великої Британії, який так само робив ці всі речі. А загально не забуваємо про генсека НАТО Рютте, про <clears throat> прем'єр-міністра Данії, про президента Фінляндії, про президентку Єврокомісії, про федерального канцлера і дуже багатьох-багатьох європейців, які кожний по краплині, але тиснуть на Трампа і показують йому, що хоч ти від нас хочеш і віддалятися, але це має відбутися колись, коли ми подолаємо нашого спільного ворога. А ворог – це Росія. Китай буде пізніше, бо він далеко і поки що не є настільки агресивним. А Росія ось тут і сьогодні, і вона загрожує всім нам. Тому треба думати про європейську безпеку, треба думати, яким чином спільно давати відсіч. І от мені здається, що ці меседжі, вони доходять. Ну і плюс давайте не забувати, що і Зеленський перед зустріччю з Трампом був відповідно підготовлений, активний і доніс до Трампа ту інформацію, про що, власне, Трампу весь час брехав Путін. Адже Путін нав'язував Трампу просту, як кут 90 градусів, тезу. Ми, росіяни, наступаємо, українці програють ще трошки, і український фронт посипеться, а ми переможемо. Ну так от, після останньої зустрічі з Зеленським, коли той йому детально розповів про те, що відбувається на фронті і які ми маємо можливості і потенціал, включаючи американську зброю, то настрій у Трампа дещо змінився, і він зрозумів, що він був просто маніпульованим Путіним, йому відверто і цинічно брехали. Ну, коли він має достатньо адекватної інформації, то все ж таки починає думати відповідним чином. Все це вкупі дає результат.
Ну і от про загрозу від Російської Федерації не лише для України. Давайте поговоримо далі, бо зараз активно Європа зіткнулася з провокаціями, які чинить Російська Федерація. І крім того, зараз вони почали заявляти там на болотах, що це нібито Україна готує якісь провокації. Вже сказали, що з ДРГ в Польщі. Служба зовнішньої розвідки РФ цинічно звинуватила нашу державу в підготовці так званої резонансної провокації з ДРГ в Польщі. Там стверджують, що нібито Україна планує організувати інсценування атаки на об'єкти критичної інфраструктури, звинувативши в цьому спецпризначенців з Росії та Білорусі, аби втягнути європейські країни у війну з Росією. Звісно, що в Центрі протидії дезінформації вже пояснили, відреагували, кажуть, що справжня мета таких заяв – це створити інформаційне алібі саме для російських атак, для російських провокацій, плюс це нагнітання страху в Європі. Але ж чи справді Росія може наважитися на щось подібне? І навіщо вони тоді ось так останніми днями активно нагнітають, що це саме Україна планує зробити якісь дії щодо Польщі?
Ну, от, Настя, ми якраз зараз в рамках нашої дискусії, яка відбулася, і де ми обговорювали п'яту колонну Росії в Європі, говорили про те, що ключовою задачею, ключовою метою Росії в Європі є роз'єднання союзників. Тобто посіяти смуту, посіяти недовіру, посіяти взаємні підозри, а потім на цьому грати. Ну, це банально, це, як кажуть, відомо ще з часів, як кажуть, царя Панька, але поза тим, це те, на що Росія розраховує. Посварити Україну з Польщею. Ну, дивіться, господи, ну це ж просто віковічна мрія Московії від моменту її виникнення. Для чого? Для того, щоб потім керувати і Польщею, і Україною. От, власне, те, що відбувається. Там раніше вже мною згадана преса Алкаше казала про те, що, виявляється, українські військові відремонтували кілька російських збитих безпілотників. От, і тепер збираються запустити їх по Польщі для того, щоб спровокувати конфлікти і тому подібне і так далі. Слухайте, ну, при всьому при тому, ну, те, що це маячня, я думаю, пояснювати не потрібно. Але тепер, коли відбулися акти агресії Росії проти європейських партнерів, там за кожною мухою слідкують, щоб розуміти, звідки, куди і як вона пролетіла. Отже, сьогодні запустити дрон і зробити вигляд, що ти не знаєш, звідки він прилетів, неможливо. Можна просто заплющити очі, це одна річ. Але якщо хочеш докопатися, то безумовно і швидко. Ну, дивіться, запустили угорці по Україні, по Закарпаттю свої дрони. Ну, от їм показали і маршрут, і час, і хто, і що, і так далі, і так далі. Ну, те ж саме буде відносно будь-якого літального об'єкту, який перетне кордон чи то Польщі, чи то Словаччини, чи то Угорщини, чи то будь-якої іншої країни НАТО, тому що це вже під лупою. Тому говорити про це можна лише в контексті того, що Росія шукає способи, яким чином роз'єднати Європейський Союз і НАТО. І для цього буде робити все, що завгодно. От зараз в проєкті нового бюджету знову мільярдні в доларах, не в рублях, в доларах суми, які виділяються на пропаганду, на те, щоб сіяти в мізках європейців розбрат, взаємну ворожнечу, а особливо негативне ставлення до України. Так що, Настя, тут нічого нового.
Ви згадували про угорські дрони. Орбан вже також відреагував. Каже, що немає значення, чи залітали угорські дрони на територію України, бо, виявляється, наша держава не є незалежною. Каже, Україна не є суверенною державою, її підтримує Захід, ми даємо їй зброю. Україна не повинна поводитися так, начебто вона суверенна, бо Україна втратила п'яту частину території в війні з росіянами. Там суверенітет скінчився. Якщо Захід вирішить не дати жодної копійки, то Україна взагалі зникне. От як би ми мали би реагувати на такі заяви?
От знаєте, Настя, якраз сьогодні під час нашої дискусії, про яку ви ще згадую, один з учасників сказав, Угорщина, перефразуючи цю фразу, яку ви зараз навели, що Угорщина не є незалежною суверенною державою, тому що вона залежна від коштів від Німеччини. Ну і це правда. <clears throat> Ну, ще можна продовжити від Німеччини, кома, від Франції, від Брюсселю і так далі, і так далі. Бо якщо оці всі потоки грошей, які йдуть з Європейського Союзу, зупиняться, і про це сьогодні, до речі, теж згадували учасники дискусії, то Угорщина ризикує опинитися в переліку найбідніших європейських країн. Ну, власне, через це вона так, в тому числі через це, вона так сильно не хоче, щоб Україна стала країною Європейського Союзу, тому що розуміє, що буде перерозподіл фінансових потоків. Але ж в цьому випадку не на користь Угорщини, а на користь України. І от вона всіма силами намагається відтягнути цей момент, тому що розуміє, що тоді доведеться боротися з корупцією, тоді доведеться виконувати всі приписи, які прописані в європейських законах і настановах, коли доведеться реально працювати, а не чекати, що тобі з Брюсселя в черговий раз передадуть кілька десятків мільярдів доларів для того, щоб ти підтримував свій більш-менш нормальний економічний стан. Оцього якраз і не хоче Угорщина. Тому, коли ми чуємо такі речі, ми повинні це просто брати до уваги, розуміти, що маємо справу з дуже залежним від Москви угорським режимом. Ну, але, до речі, цією фразою він підтвердив, що його міністр закордонних справ пан Сіярто просто брехун. Тому що ще 2 дні тому назад він називав проліт угорського дрона чи угорських дронів над українською територією фейком і вигадкою. Ну от тепер його ж прем'єр-міністр і показав, що він, цей Сіарто, насправді дипломований брехун. Ну а нам треба з цього робити висновки, і я думаю, що вони будуть зроблені. І сьогодні ми, до речі, так само говорили про те, що злочини проти людяності, а угорські військові вчиняли такі злочини на території України під час Другої світової війни, вони не мають строку давності. А відтак за ці злочини, за те, що було знищено на території України, треба платити. Ну от як Німеччина досі платить Ізраїлю. І я думаю, що ми підійдемо до цього запитання. Чому ж, скажімо, Угорщина після злочинів, які вона вчиняла, зокрема на території України під час Другої світової війни, уникла справедливого покарання? Тільки через те, що Сталін захотів мати соціалістичну Угорщину в своєму концтаборі. Ну, це було, але загуло, як кажуть. Тому зараз я думаю, що ми повернемося і до цього питання і поговоримо вже, так би мовити, в іншій площині. Ну і подивимося, якою ж буде після цього реакція оцієї несуверенної Угорщини, яка повністю залежить від фінансових подачок з Брюсселя.
Лукашенко прокоментував погрози збивати російські літаки чи дрони силами НАТО. За його словами, Росія і Білорусь у такому разі воюватимуть на всі гроші. Цікаво, де ж вони їх візьмуть, тому що зараз там взагалі дуже велика біда, особливо в Російської Федерації. А чи можна сказати, що у Лукашенка зараз така роль для першого тесту, щоб, до прикладу, з його території запустили чи то дрон, чи літак і подивилися на те, чи справді країни НАТО готові збити, і якщо зіб'ють, то Білорусь може щось розпочати?
Ну, Білорусь, я думаю, що нічого не може розпочати, тому що це не та країна, яка, <clears throat> власне, має щось, чим можна воювати серйозно. Ну, там 50-60 тисяч більш-менш начебто навчених вояків. Це не армія, це скоріше сили самооборони, і не більше такими кількостями наступати і воювати неможливо. Ну, але я думаю, що відповідь, Настя, на ваше запитання дав міністр Сікорський, який сказав, що якщо над територією Польщі з'явиться будь-який літальний апарат, там, чи БПЛА, чи літак, він буде збитий. І я думаю, це дуже правильне, розумне попередження і Лукашенку, і Путіну, щоб вони не гралися. Бо ми всі пам'ятаємо чудовий приклад Туреччини, яка недовго думаючи, не скликаючи жодних там консультацій в контексті 4 статті Вашингтонського договору, просто взяла і знищила російський літак. Ну і от після того я кажу, що жодна російська муха більше в повітряний простір Туреччини не залітала.
Пане Володимире, я щиро дякую вам за цікаву інформацію. Спасибі, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного, спокійного дня. І, дорогі друзі, нагадаю, що Володимир Огризко був з нами на зв'язку. Ви напишіть свої коментарі, свої реакції на ті теми, які ми сьогодні обговорили. Також не забувайте поставити вподобайку, ну і, звісно, підписатися на цей YouTube канал.
Ну, не тільки, Настя, на цей, в тому числі і на ваш, і на канал 24. Ми робимо, мені здається, правильну роботу. Ми пояснюємо нашим шановним розумним людям, що відбувається в світі, і пояснюємо, що у Росії нема історичної перспективи. Вона вийшла на свою фінішну пряму, і з кожним днем ми наближаємо її фіаско, тому що саме коли вона зникне з політичної карти світу, народи Північної Атлантики зіткнуть з полегшенням. Ну, а ми просто намагаємося з Анастасією, з її колегами доносити всю цю правдиву інформацію до вас, шановні друзі. Дякуємо вам за вашу активну участь і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!